Малюнки.
У національному заповіднику Софія Київська вперше показали унікальні роботи в стилі петриківського розпису. Їх створювали художники у першій половині ХХ століття під час етнографічних експедицій у Придніпров'ї. Усі ці акварельні ескізи – фрагменти розписів сільських хат, печей, камінів тодішньої Катеринославщини. За словами вчених, такі малюнки мають величезну цінність, оскільки оригінали майже не збереглися. Усі роботи виконано у традиційній техніці, використовуючи класичні кольори – червоний, зелений, жовтий.
Цікаво те, що тоді ж не було фарб в такому доступі, як зараз, тобто гуашевих чи акрилових. Багато фарб люди виготовляли з тих рослин чи овочів, які там були їм доступні. Тобто частина мальовок цікаво ще дослідити, але зараз я не буду поспішати з висновками, тому що мені здається, що частина мальовок все ж таки з фарб на природних барвниках зроблені.
Художниця Галина Назаренко з малих літ малює у петриківському стилі. Сьогодні вона закінчила розпис в одному з будинків Софії Київської. Це дерево життя. Приблизно так само могли виглядати і старовинні розписи на стінах. Каже, малювати потрібно пензлем тільки з котячої шерсті. Кожен майстер робить такий інструмент собі сам.
І пробували замінник шерсть використовувати із зайця, із лисиці, але не підходить. Чому? Тому що ви бачите, тонесенький кінчик – це тільки властивість котячого пензлика.
Походження петриківського розпису пов'язують із козацтвом. Його знаходили в церквах Дніпропетровщини. Однак є й інші легенди.
Дівчина Оксана у неділю залишилась вдома, коли батьки пішли на ярмарок, поїхали, і їй було сумно, і вона після церкви вирішила розмалювати хату. Коли батьки повернулися додому, були вражені, спочатку сварили ту Оксану, що ти наробила, а потім якось так змирилися з тим розписом. І через деякий час почали приходити сусіди, подружки до Оксани і просити, щоб вона так само їм хату розмалювала.
2013 року петриківський розпис було внесено до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Сьогодні ці малюнки дали оглянути тільки пресі. Широкому загалу їх покажуть не раніше, ніж наступного року.
Року тут немає. На жаль, і рік немає. Але це...